Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. До Medjugorje вже повернулась спека, тепло, і вже тільки в тіні можу знімати відео, десь в прохолоді. І добре, що біля будинку мого нового є, власне, ця тінь, де можу спокійно познімати відео. І сьогодні у нас субота, благословенна субота, і ми беремо по суботам завжди такі чудові посилання, які давалися візіонерці Мір'яні Солдо кожного другого числа місяця. Вони є особливими, бо вони є трохи більшими, трохи довшими по змісту. Тому на практику беремо, як завжди, самостійне ще розглядання цього послання. І сьогодні візьмемо 2 липня 2015 рік. Нагадаю, що посилання можна знайти або в книжці «Послання Цариці Миру», продаються в Medjugorje, або на сайті Світло Марії. В електронному форматі можна знайти, написати 2 липня 2015 рік і знайти це посилання, скопіювати собі, ну, або там просто прочитати. Все можливо при бажанні. Дорогі діти, закликаю вас ширити віру в мого сина, вашу віру. Ви, діти мої, просвітлені Святим Духом, мої апостоли, передавайте її іншим, тим, які не вірують, не знають і не хочуть знати. Але тому ви маєте багато молитись за дар любові, бо любов є знаменням правдивої віри, а ви будете апостолами моєї любові. Любов завжди знову оживляє біль та радість Євхаристії, оживляє біль муки мого Сина, якою вам показав, що означає безмежно любити, оживляє радість, що вам залишив своє тіло і свою кров, щоб вас собою живив і так був одне з вами. Дивлячись на вас із ніжністю, відчуваю безмежну любов, яка кріпить мене у моєму бажанні привести вас до міцної віри. Міцна віра дасть вам радість та веселість на землі. А в кінці зустріч із моїм сином. Це його бажання. Тому живіть ним, живіть любов, живіть світло, яке вас завжди просвічує в Євхаристії. Прошу вас багато молитися за своїх пастирів. Моліться, щоб ви їх якнайбільше любили, бо їх вам дав мій син, щоб вас живили.
Його тілом і вчили любові. Тому любіть і ви їх. Але, діти мої, запам'ятайте, любов означає зносити та давати, але ніколи, ніколи не судити. Дякую вам. Потужне посилання, просто дуже потужне, де Марія каже про священників, що ніколи, ніколи не осуджувати їх, а молитися за них. І якщо в тебе священник, ну, не такий файний, там, як отець Роман Братковський або Тарас Бровді, не такий веселий, не такий харизматичний, то не треба тут осуджувати його або нарікати, бо його там поставив сам Христос. Сам Ісус поставив твого священника на твоїй парафії, щоб він там годував тебе своїм Христовим тілом. Якось так. Якось з цього можемо це побачити. І, звісно, прочитаємо більш глибше, постараємось війти в це послання, бо воно є дуже глибоким. На жаль, я не встигаю, бо тут можна над цим посланням, направду, можна цілий день розважати. Над кожним словом, починаючи з дорогої дитини, з дорогоцінної дитини. Марія завжди звертається як до дорогоцінної дитини. А це ти, це ти, ти особисто дорогоцінна дитина, найдорогоцінніша дитина, бо кожен, я найдорогоцінніша дитина, ти найдорогоцінніша дитина. Марія не бачить з перспективи, не дивиться з перспективи нашого зору, коли ми дивимося в порівнянні, в конкуренції якійсь, я найкращий, чи вона найкраща, чи бо нас так виховали. В спорті завжди є хтось, хто краще має бути, там найкраще, якісь змагання завжди, хтось більше грошей, там рахує, що він уже переміг. Ну, і така завжди конкуренція. А Марія не бачить цієї конкуренції. Для неї кожна дитина є дорогоцінна. Закликаю тебе ширити віру в мого сина, твою віру. Твою віру ширити, Марія закликає сьогодні. Ти, дитина моя, просвітлена Святим Духом, мій апостол, моя апостолиня, <laughs> передавай її іншим, тим, які не вірують, не знають і не хочуть знати. Але тому ти маєш багато молитися за дар любові. То сьогодні на практику беремо, молимося за дар любові, дійсно, до тих людей, які не віруючі. І коли ми будемо проявляти до них любов, то через цю любов вони будуть бачити якийсь інший спосіб життя, інший стиль життя, інші очі, інше мислення тільки через любов. Бо любов є знаменням правдивої віри.
Любов є знаменням правдивої віри. Нема любові, ну, значить твоя віра, ну, наче файно, там до церкви ходиш, але не маєш любові, то віра твоя може бути неправдива сьогодні. Тому треба дивитися, чи є в тебе любов, любов до людей. А ти будь апостолом моєї любові. Любов завжди знову оживлює біль та радість Євхаристії. Євхаристія. Тут Марія дуже наголошує на Євхаристії, що таке Євхаристія і що таке пережиття Євхаристії з любові дійсно. Оживляє біль муки мого сина, якою вам показав, що означає безмежно любити. Що тобі показав безмежно, що означає безмежно любити. Бо Ісус, знаєте, часто люди кажуть там, що ви носите знак тортури там на цепочки, ну, бо це ж тортури, там, навіщо це згадувати? А я коли дивлюсь на хрест, я бачу любов. Бо Ісус своє життя віддає за мене. І, власне, цей хрестик це показує любов, що таке справжня любов. Ісус віддає життя. І каже нам, любіть ви один одного, як я вас полюбив. Не так, як себе, бо себе можна не любити, а як я вас полюбив. Це означає, що вмерти бути, готовим буквально вмерти. І ми скажемо, та я готовий вмерти за ближнього, але допомогти щось на секундочку вмерти, ну тобто на секундочку втратити своє я, втратити свою якусь суперпозицію, то вже не можемо. І тоді таке питання, чи то дійсно любов, чи то ми можемо говорити, говорити, я вмру, я там те, а направду в маленьких якихось жертвах то вже я не хочу, ну то ж не так масштабно. Але це і проявляється, якщо ти в малому можеш, то і можеш в великому. А якщо не можеш в малому щось зробити для іншої людини, то, звісно, про яку смерть може бути річ. Тому Ісус показує найвищу ступінь, а власне показує цю любов через цей хрест. Міль муки мого сина, якою вам показав, що означає безмежно любити. Оживляє радість, що тобі залишив своє тіло і свою кров. Ось що оживляє радість, ось чого треба радіти, із того, що Ісус залишив своє тіло і свою кров, щоб тебе собою живив і так був одне з тобою. Дивлячись на тебе із ніжністю, відчуваю безмежну любов, яка кріпить мене у моєму бажанні привести тебе до міцної віри. Міцна віра дасть тобі радість та веселість на землі. Ось тут секрет знову. Вчора була порада на мільйон, а сьогодні знову Марія каже, міцна віра дасть тобі радість та веселість на землі. Тут, сьогодні. Сьогодні можеш радіти, веселитися, але в чому полягає ця радість, ця веселість? Власне, полягає в тому, щоб мати міцну віру. Коли маєш міцну віру, То welcome, нічого тебе вже тут не може залякати. Хто тебе може чим злякати? Вбити тебе, тіло забрати можуть, але душу твою ніхто не може погубити. Розумієте, від чого радість? Тебе можуть гонити, бити, катувати, не знаю, розстріляти. Але це все лише тіло заберуть. Лише тіло. І коли ти не боїшся смерті, то ти вже не боїшся тут нічого, ніякихось там казачок, ніякихось там, не знаю, майбутніх там голодовок, кінців світу, третіх світових. Ти вже не боїшся цього. Ти вже не боїшся, бо ти готовий йти до Ісуса сьогодні. А коли ти готовий сьогодні йти, то живеш, веселишся і в радощах живеш. Розумієте, від чого радість іде? Не кажу, що треба шукати смерті, але і не треба її боятися. Міцна віра дасть тобі радість та веселість на землі, а в кінці зустріч з моїм сином. В кінці цього життя, радісного і веселого, ти маєш ще і велику зустріч, чудесну зустріч з Ісусом. Неймовірне життя. У християн взагалі неймовірне життя. Ні в кого такого нема життя. Файного і веселого, і радісного, як у християн. А чомусь ми забули про це, чомусь наше життя хочуть перетворити на суцільний плач, скорботу, ниття, страх. Ну, а хто це хоче зробити? Власне, сатана всіма силами хоче знищити це життя, радість та веселість. А що саме хоче знищити? Віру. Віру хоче знищити. Зустріч з моїм сином – це його бажання. Тому живи ним, живи любов, живи світло, яке тебе завжди просвічує в Євхаристії. Тобто живи Євхаристією. Прошу тебе, багато молись за свого пастиря, за свого священника. Молись, щоб ти якнайбільше любив їх, його. Бо його тобі дав мій син, щоб тебе живив його тілом і вчив любові. Тому люби і ти свого пастора, свого священника. Але, дитинко моя, запам'ятай, любов означає зносити та давати, але ніколи, ніколи не судити. Неймовірно, тут Марія каже, підкреслюю, ніколи, ніколи не судити. І якби яким би там він не був, якби що там не було, ніколи, ніколи не судити. Марія тут каже, ніколи не судити. Любов означає зносити, зносити навіть і деякі неприємні, може, слова. Знаю, це не так легко, як я тут розповідаю, але бувають різні пастори, різні священики, де коли в тебе просто, ну, Думаєш, йой, ну іноді буває, знаю. Не, ну, на жаль, є такі священники, які не віруючі, але священники, але ну, не віруючі, а не народжені з висоти. І з такими взагалі важко, особливо коли ти народжений з висоти, духовний, очі вже маєш, а священник їх ще немає. Ну, тут, власне, треба молитися, щоб його Дух Святий все ж таки уродив з висоти, і той священик почав дивитися цими духовними очима. Але не осуджуємо в цьому, бо він не винний, що він ще не народився. Розумієте, винна, може, я або ти винний, що мало молимось за цього священика, який би міг уродитися і приводити людей більше до Господа, приводити людей. Запам'ятайте, запам'ятай, любов означає зносити та давати. Ти взагалі щось давав колись священнику своєму? Ну, крім 20 копійок на тацу. То давати, запрошувати. Треба священників запрошувати на каву, на чай, на обід, по можливості знайомитися зі своїм священником, витягати його з його теж хати, показувати, чим живемо, чим радіємо, і так знайомитися. Бо іноді таке, що священника тільки бачимо на літургії раз в тиждень і все, ми про нього нічого не знаємо. І це погано, бо ти людину просто не знаєш. Легко засудити, кого не знаєш. А коли вже знаєш людину, то тоді бачиш, чому так говорить, як, що в нього на умі, що в нього. Тому давайте сьогодні субота, запросимо своїх парохів, священиків, ну, хто, звісно, може, на чай, на каву. Наприклад, у мене тут в Меджугорі мій сповідник живе, то я дуже часто з ним зустрічаємось, і в ресторан можемо піти, і на каву, і на чай, і порозмовляти. Тобто треба мати відносини з цими людьми, щоб за них також молитися і їх любити. А любов – це зносити та давати. І ніколи, ніколи не судити. Дякую тобі, Марія каже, що хочеш жити дійсно цими посланнями, що хочеш бути апостолом любові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.